В ефірі DobroNews. Новини спорту.
В студії для вас працюють Дар'я та Крістіна. Вітаємо вас!
До найцікавіших подій двадцять першого туру Прем'єр-ліги. У центральному поєдинку туру «Зоря» перемогла Дніпро один. Шахтар виявився сильнішим за Львів і зміцнив свої лідерські позиції.
В свою чергу «Динамо» не змогло обіграти «Рух». Металіст та Верес влаштували шоу із десятьма збитими м'ячами.
двадцять третій та двадцять четвертий рік пройдуть без Росії у міжнародному хокеї. Про це заявив президент Міжнародної федерації Люк Тарліф. Також він додав, що до кінця війни в Україні зі змагань вилучена і Білорусь.
До новин боксу. Чен Джилей завоював титул тимчасового чемпіона W B O у надважкій вазі. Китаєць достроково переміг свого супротивника Джойса і тепер претендує на пояс Усика.
На цьому у нас все. Більше новин читайте на нашому сайті.
З вами були новини спорту DobroNews. До зустрічі!